Пансіонат для людей похилого віку у Сумах, по якому росіяни влучили напередодні, довелося закрити через аварійний стан будівлі. На момент удару у закладі було майже 300 людей, багато з них лежачі, які не могли самотужки вийти назовні. Як відбувалася рятувальна операція і що розказують самі підопічні пансіонату, розкаже наша Олеся Боровик.
Перші хвилини після потужного вибуху в Сумах. Це була керована авіабомба, поцілила вона на горішні поверхи геріатричного пансіонату, де на той момент було майже 300 людей.
По ступенькам, да, ми вас проведемо.
Старенькі бабусі й дідусі нажахані спускаються на двір. Дехто з них навіть не встиг зрозуміти, що відбувається.
Почав я ходити, дивитися, як розрушилось. І взяв мітлу і почав підмітати. Думав, що уберу.
Це було сміття та уламки зруйнованих технічного та четвертого поверху, де теж були пацієнти пансіонату. 14 людей там посікло осколками відбитого скла з вікон.
І сразу як ударила, і мені як дало склянками. Усю обсипала склянками, на стол склянки насипалися. І трошки тут от палець був. Ну, тогда кричу, я, помогите, дівчата, помогите. Люда, Люда, Лена, Тамара, Тамара. Прийшли Тамара і почали мене забирати хлопці.
Із ураженої кабом будівлі рятувальники та персонал закладу повиносили всіх підопічних та розмістили на траві. Тут же, просто неба, надавали й першу медичну допомогу.
І колектив, звичайно, в шоці, як і самі люди похилого віку, так особливо і колектив, тому що, ну, і от наша задача спілкуватися з ними, намагатися знизити рівень стресу і нормалізувати психічний стан людей у такий важкий час.
Одна 78-річна підопічна геріатричного пансіонату від поранень загинула. На ранок наступного дня будівлю пансіонату закрили через аварійний стан.
Чому зараз працівники під закладом стоять?
Тому що прийшли на роботу, а бачите, ситуація, да, що працівники поліції, ну, кажуть, що там, яка там можлива бути ще небезпека.
Найближчим часом рятувальники візьмуться за обстеження конструкції будівлі.
Із геріатричного пансіонату рятувальники вивезли 221 людину, причому 87 пацієнтів – це були лежачі люди, які не могли самотужки вибратися. Цих всіх людей розвезли по медичним закладам Сум та області. Що ж до будівлі геріатричного пансіонату, то поки що про її долю нічого не відомо і те, коли вона відкриється. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.